Усіх вітаю і вітаю з урочистим входом Ісуса Христа в Єрусалим. Ці події ми сьогодні будемо читати, роздумувати з приводу цього всього. І це написано 21 розділ Матвія з першого віршика. Коли вони наближалися до Єрусалима і прийшли в Віфагію, до Оливної гори, Ісус послав двох учнів і повелів їм: «Ідіть у село, що поперед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі і осля з ним, відв'яжіть і приведіть до мене. І коли хто вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу їх повернете». Стало ж це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від подяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна сину Давидовому, благословений той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». І коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий. І натовп відповідав: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галілейського». Ісус увійшов у храм, вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників, грошей і ослони тих, які продавали голубів, і каже їм: «Написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж зробили його печерою розбойників». Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. І первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він вчинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна сину Давидову», обурилися і сказали йому: «Чи чуєш, що вони кажуть?» А Ісус відповів їм: «Так, хіба вони читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які суть, ти приготував хвалу?» Знаєте, я сьогодні роздумував про цю подію і дещо собі зважував у своєму житті. Знаєте, коли ми читаємо такі події, ми читаємо все те, що як сталося, сприймаємо як ту історію. Я сьогодні собі роздумував про деякі речі, і, можливо, це буде корисно і для вас, щоб роздумувати, може, таким чином. Я собі зважив на те, що якби я подивився з іншого боку трохи на цю всю історію, Що Єрусалим – це моє життя, що це є столиця, де завжди є гомірно, завжди є рух якийсь. І це перебуває, і що перебуває в моєму житті. А храм, як моє серце, чи все гаразд моїм наповненням, чи плаче, чи тішиться Господь і Цар, чи готові шляхи, чи дол наповнений, чи гори понижені, чи криве стало прямим, плаче, тішиться Господь, а мій дім повний чи пустий, чи є йому місце там. Деякі речі я собі розважав таким чином. А я подивився збоку на своє життя і подивився на те, що там завжди гамірно, завжди є рух, нема, знаєте, в моєму розумі, серці, щоб там було тихо і нічого не було. І чи це приходить в рух, коли я розумію, що сам Господь з кожного ранку, Він починає ладнати цю дорогу, щоб прийти в моє життя, в моє серце, в мій храм. І хочу зважити та на його дорогу, дивіться, що це дуже важливо. Я собі зважив на те, що він кожного разу, кожного ранку, він починає цей шлях до мене. І чи готовий я, щоб зустріти його? Ісая каже так, 40 розділ з першого віршика. Він каже так: «Потішайте, потішайте мій народ, каже ваш Бог. Приємно скажіть Єрусалиму і проголосіть йому, що його боротьба завершилася, його провини прощення, адже за всі гріхи він одержав в Господніх руках удвічі більше. Чути голос, волаючи в пустелі, приготовте Господеві дорогу, рівняйте в степу стежину нашому Богому. Кожна долина нехай підніметься, і кожна гора та пагорб понизяться, і кривизна нехай вирівняється, і вибоїстий шлях стане рівним, і з'явиться слава Господня, кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста». І я собі зважив на те, наскільки важливо готувати цю дорогу, щоб в цей день прийшла сила і слава Господня. Про що це говорить? Він говорить про те, що як десь я маю великий занепад чи депресію, щоб я піднімав цей дол, щоб наповнював надію вірою. Коли є деякі оці великі гори мої пихи, гордості, він каже, понизь їх, бо назустріч йде цар царів. Коли дороги криві, він каже, ровняй їх, бо я хочу йти до тебе. Знаєте, інколи ми петляємо в нашому житті, Господь каже, нехай дорога буде рівною. Ось і що з'явиться? І з'явиться слава Господня.
Я гадаю, що кожен з нас чекає, щоб в кожному дні бачити силу і славу Господню. І тому дуже важливо, коли Він підходить до мого Єрусалима, мого життя, чи він тішиться, чи він плаче з мого життя і всього того, що є в моєму серці. З ким і чим виходжу кожного дня на зустріч. Знаєте, чи я виходжу? Знаєте, інколи люди встають і все, клопоти, клопоти, клопоти. І цьому немає кінця. І знаєте, що Господь каже? Заспокойся. Почни з того, щоб вийти на зустріч до мене, бо я вже йду. Приготов своє серце, приготов той шлях, щоб побачити мене. І знаєте, тут дуже, дуже важливо, з чим і з ким я виходжу на цю дорогу. Люди що робили? Вони кидали свій одяг. І сьогодні одяг має ціну, а тоді це було надзвичайно цінно. Вони різали вітки, вони кидали, і вони дещо говорили. Вони казали: «Осана, Осана, Алілуя, слава Господу, Царю царів, який йде». Що є в моєму серці? Чи коли він йде, я заклопотаний в своєму Єрусалиму, хвилююся, але не виходжу на зустріч. Чи досі в мене те питання, хто це такий, хто це він і чому він йде? Знаєте, і я зважив на те, що Ісус Христос ішов перед великим святом. Я собі задав питання, що є святом мого життя і чим, і ким воно наповнене. Чи дійсно Єрусалим в той час був готовий прийняти Христа, Месію, Господа, Царя? Чи моє життя готове це зробити? Знаєте, інколи ми кажемо, та ми знаємо цю історію. Але Господь каже, що я сьогодні прокладаю цей шлях до твого серця. Я хочу почути і Осана, і Алілуя. Я хочу побачити твоє серце. Я хочу зрозуміти, що ти готовий, як та людина, яка віддала цих віслючків, розуміючи, що це потрібно для Господа. Знаєте, я собі ще дивився на ці моменти, які зв'язані з тією подією в храмі. Він прийшов, і знаєте, в цьому храмі було явлено і сила, і слава. Я собі задав питання, коли останнього разу я бачив Господню славу в своєму житті, в своєму серці, коли я бачив Його силу, коли я бачив, що Він творив, і мої уста наповнювалися хвалою і славою. Ще раз собі і кожному з нас зауважу, подивіться на ті, хто були в цьому храмі. Знаєте, це дуже важливо. Підійшли хромі, підійшли ті, хто потребували зцілення, і що він зробив? Він їх зцілив. Про що це каже? Що він повинен пройти той шлях, що він повинен прийти в моє і ваше життя. Що він каже, я зайду в храм, я хочу, щоб цей храм він функціонував. Ви скажете, а що це означає?
Ісус каже, Він каже, що дім мій дому молитви наречеться серед всіх народів. І я собі подумав про те. Знаєте, сьогодні це велика потреба в Україні. Ми шукаємо молитовників, ми шукаємо людей, яка їхнє життя, їхнє серце, їхній храм дійсно виконує свій обов'язок. Воно є домом хвали, домом і храмом молитви для Господа. І знаєте, коли приходить ця функціональність, Господь зцілює, і що Він робить? І це серце, цей храм, він наповнюється хвалою Господу. І я собі зрозумів, що в моєму житті дуже важливо, щоб дійсно була явлена слава Господня. Чи потурбувався я про те все, що необхідне, щоб Господь, Він звершив той шлях у моєму сьогоднішньому дні? Чи я досі стою осторонь? Чи може так, як ті люди в Єрусалимі, вони дуже турбувалися і вони запитували, все ще запитували, хто це такий, що це за чоловік, чому це все трапилось? Знаєте, це важливо. Це важливо не тільки для того, щоб кожен з нас міг зрозуміти цю подію. Це торкається мене сьогодні, це торкається кожного з нас. І тому велике питання до мене і до серця кожної людини. Перше за все, чи дійсно я розумію його шлях до мого серця? Чи дійсно я розумію, хто йде тим шляхом? Чи дійсно я з кожного ранку встаю і кажу: Боже, допоможи, щоб Твоя дорога до мого серця була прямою, не кривою. Тому, Господи, підніми там, де я дуже сумніваюсь чи падаю, і зрівняй мою гордість, щоб я мог побачити дійсно славу Царя Царів. Чи дійсно моє життя, воно наповнюється їм? Чи дійсно в мене є відповідь, хто він є для мене? Знаєте, багато людей. І люди, які приходили до Ісуса, Христос задавав питання учням, за кого ці люди, вони сприймають мене. Це питання нагальне сьогодні для кожної людини. Бо знаєте, так як і тоді, багато людей, як прийде цей час, і ми будемо говорити про Воскресіння Христа, вони будуть відповідати, що Він воістину воскрес. Але питання, чи вони розуміють, хто Він? І чому ця відповідь така важлива для кожного з нас? Він іде. І оці гілки, цей одяг, що люди клали йому під ноги, коли він йшов. І ці слова, які вони говорили. Питання, чи я вийшов на цей шлях, чи я кладу щось саме цінне. Знаєте, є зовнішнє, що я можу покласти, якісь добрі діла, вчинки, і це дуже важливо. Але він каже, саме важливе, що ти можеш поклати до моїх ніг, це твоє серце, це твою душу, бо раді цього я і прийшов.
Знаєте, Він приходить і Він заходить в храм. І Він задає питання, це дійсно дім молитви? Чи це те, про що Він казав, що це там зборище розбійників? Дуже важливо сьогодні про це розмірковувати. І Він каже, я хочу це реставрувати, я хочу це відновити, оцю всю функціональність. Знаєте, я собі згадав тільки про те, що це другий такий прихід Ісуса в храм, коли Він робить там порядок, коли Він наводить все те, що може бути виконано і функціонально в цьому храмі. Це вже другий раз Він приходить. Знаєте, у нашому житті, в нашому Єрусалимі і в нашому храмі ми дуже потребуємо, щоб Він сам прийшов і що зробив? Він відновив оці всі функції, щоб моє і ваше серце, воно дійсно було цим домом Божої молитви, зустрічі і хвали. І ще одна така думка, яка завжди не полишує мене, коли я читаю ці події. Знаєте, я зрозумів ось що. Що люди, які не приймають Бога, вони не приймають хвалу для Нього. Дивіться, ці священники, ті, хто були в цьому храмі, що вони сказали Ісусу? Вони сказали, скажи, хай вони замовкнуть, хай вони то не кажуть. А знаєте, в чому різниця? Різниця в тому, що вони не розуміють і не приймають Христа як Господа і Царя. А ті, хто співали, вони сприймали і розуміли, хто Він є. І тому сьогодні хай буде хвала і честь Господеві. Давайте ми сьогодні порозмірковуємо. І це буде питанням для нас в сьогоднішньому дні. Чи готова для Господа дорога до мого життя, до мого серця, до мого храму? Чи дійсно я з радістю і потіхою встрічаю Його, зустрічаю, виходжу і кажу: Осанна, Осанна Вишньому, Господи, прийди, алілуя і слава Тобі, бо Ти достойний честі, слави і хвали. Рівняйте дороги, запрошуйте Його в своє життя, в свій храм, в своє серце, бо це саме величне і саме велике те, що ми можемо придбати тут на цій землі, то є цей скарб, який дуже важливий для кожної людини. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І давайте ми помолимося. Боже Батьку, я дуже вдячний за Ісуса, який оставив славу неба, щоб прийти на цю землю і пройти цим шляхом. Господи, пройти цим шляхом, щоб прийти, Господи, до Єрусалиму, до мого життя, щоби зайти в той храм. Господи, в моє серце. Я дуже вдячний Тобі за це. Я дякую, що Ти заплатив високу ціну, Господи. Ти віддав своє життя, Ти проляв свою кров, Господи, щоби придбати мене для себе і кожного, хто сьогодні слухає це. Господи, і я дуже прошу Тебе, нагадуй мені, щоби в кожному дні я готував цю дорогу, щоби я робив серце моє м'яким, не кам'яним, Господи, щоби всі мої гордощі були понижені, всякий дол був піднятий в надії і вірі, і щоби дорога для Тебе, вона була прямою до мого серця. Господи, дякую Тобі за це все. Амінь. Будьте благословені. Нехай сам Господь захистить вас, ваші домівки, ваших діток, близьких, рідних, друзів, ваших онучків. Хай Бог захистить ваші міста. Де б ви не були, хай Божий покров і Боже благословіння буде для кожного із вас. Господь, Він сьогодні йде до мого і вашого життя. Він йде в кожному дні. Тому зустрічайте Його і будьте благословенними в цьому дні.